Вітання, Україна. Ті успіхи, які ми маємо на південному напрямку і на Бахмутському напрямку, мабуть, не варто називати наступом чи контрнаступом. Це певні дії, якого вони там локального, тактичного чи стратегічного рівня, мабуть, знає пан наш головнокомандуючий отаман Залужний. Нам то точно невідомо. Тим більше невідомо тим, хто про них завжди говорить. Що це відбувається і чи відбувається взагалі те, про що ми, ну, всі чекаємо і думаємо, ну, найближчим часом буде відомо. Задача цивільних — менше потякати язиками блогерів, політологів там і військових самоназначених експертів, менше розказувати казки діда Панаса на свою аудиторію в гонитві за трьома копійками. Я думаю, ви зрозуміли. Може статися так, що ті дії, які зараз відбуваються, вони є передвісником більш масштабних дій, які відбудуться, ну, прямо от не зараз, да? Не через день, не через два, але вони обов'язково будуть. Ви обов'язково вірте в успіхи і в перемогу Збройних сил, і вони будуть, обов'язково будуть. Але я вам скажу так, це моя суб'єктивна точка зору, не ЗСУ, не мого підрозділу тим паче. Якби в дії нашого отамана Залужного не влазили оці політикани, ми б уже, мабуть, закінчили війну перемогою давно. Але це моя суб'єктивна думка, маю на неї право. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.